Вітаємо всіх! Сьогодні в нас досить незвичайний випуск. Ми поговоримо про воду, а саме про унікальну розробку в очищенні та збагаченні води як для повсякденного вживання, так і в польових умовах WAW-WATER. А чим ця система унікальна, дізнаємось у науковця, винахідника, який все життя займається вивченням води, Бориса Вихованця. Наразі Борис є бійцем 204-го батальйону ТРО ЗСУ. Саме він розробив систему водопідготовки для забезпечення бійців чистою питною водою на фронті, оскільки розумів, що в цьому є критична потреба. Вже згодом дана система була адаптована для потреб цивільного населення. Це допомагає хлопцям фінансувати виробництво систем для військових за рахунок продажів цивільним. Зараз Борис разом зі своїм бойовим побратимом Григорієм Мамчуром збирають кошти на виготовлення та доставку систем безпосередньо на позиції.
Цивільна система складається з предочистки, блок предфільтрів, дуже потужний блок відновлення води і надання воді унікальних властивостей. Вона стає не просто чистою і не просто електролітом, там, де багато мінералів збагачених, але вона іще підвищує біодоступність. І оцей блок, він унікальний, він запатентований і має конкурентну перевагу перед всіми іншими системами. Цивільна система в стандартній комплектації дає 1 літр за хвилину, 60 літрів за годину, і якщо помножити на 24 доби, якщо вона буде працювати цілодобово, 1,5 тонни води на добу. Ми створили систему таким чином, що навіть людина, яка не являється сантехніком, дуже просто встановлює цю систему. Вона інсталюється під мойку, вставляється в кухонну техніку дуже органічно, і користувачі навіть не помічають, що вона у них там є. Це дуже-дуже-дуже просто. Аналогів на ринку майже не існує, але якщо порівнювати з найближчими аналогами, на жаль, в світі дуже мало систем, які чистять воду від радіонуклідів. Наша система чистить від радіонуклідів. Дуже мало систем, які приділяють онкопротекторним властивостям води. Наша система на виході дає воду з онкопротекторними властивостями. У нас дуже потужний блок іонізації і мінералізації, тому на виході ми отримуємо дуже корисний електроліт, який не робить воду жорсткою, але вона м'яка, насичена електронами і мінералами. І ще одна вішенка на тортику – це те, що вода виходить з ефектом талої води, а тала вода сама корисна на планеті Земля. Стандартний сервіс цієї системи: раз на півроку предфільтри і блок, який очищує від радіації, від радіонуклідів, і раз на рік, якщо потрібно, можна замінити іонізатор. Діти не те, що можуть, а вони повинні споживати таку воду. Наприклад, молоко матері, яке живить наше немовля, Воно має електронно-донорне число мінус 60 мВ. А коли дитинка, не дай Боже, захворіла, то мати, тіло мати, як лабораторія, дає зразу мінус 300 мВ. І це вже молочко являється для немовля ліками. Тому наша вода, вона повинна заходити і до матері, і до немовля.
Я особисто переконався на своєму досвіді про корисність води, яку видає дана система. Я звернувся до Бориса з проханням залучитися до лікування моєї мами, яка вже в віці і у якої вже давно виявився цукровий діабет. Ось мама користується даною системою, п'є цю воду щодня уже протягом 4 місяців. На сьогоднішній день в неї цукор зменшився з 14 до 7,8 і тримається на цьому рівні. Я надіюсь, далі буде ще понижуватись. Мати себе дуже круто почуває, мені приємно на це дивитися.
Саме така красуня, така система може стояти в кожній родині і давати можливість всім пити унікальну, живу, корисну воду. А військова мобільна система може надати можливість нашим військовим пити таку безпечну воду, військовим шпиталям, і ця система буде рятувати життя нашим бійцям.
Мобільну версію системи водопідготовки вперше ми випробували, коли поїхали перший раз на фронт в напрямку Бахмута. Ми розміщувались в такому невеличкому лісочку біля озера. Підвоз води був ускладнений. Крім того, та вода, яка була місцева, вона була непридатна для пиття, тому що мала дуже високу жорсткість. Уже в цих умовах ми відчули на собі корисність цієї системи. Крім того, це дало нам можливість в подальшому її удосконалювати. Одне з удосконалень – це те, що мобільна система укомплектована батареєю живлення, яка допомагає працювати системі автономно без підзарядки 13 годин. Коли ми удосконалили систему, ми змогли поставити пару систем таким підрозділам, як «Степові вовки», як 204-й батальйон територіальної оборони Києва. Це є досить необхідна річ, тому що, наприклад, «Степові вовки» цю систему завозять в села, які знаходяться під постійним обстрілом. Там не те, що вода погана, туди неможливий підвіз води. Таким чином вони рятують життя тих людей, які залишились в прифронтових селах. Ціна мобільної установки 3,5 тисячі доларів. Для того, щоб мати можливість поставляти такі системи військовим безкоштовно, ми залучаємо благодійні фонди, громадські організації, донаторів, меценатів, компанії. І з компанією «KRONAS» ми розробили спільний проект. Компанія «KRONAS» на сьогоднішній день поставила вже не одну систему мобільної підготовки в бойові підрозділи. В своїх шоурумах та інтернет-магазині компанія «KRONAS» буде продавати, реалізувати саме цивільні системи водопідготовки для населення України, а зібрані кошти з даних продажів будуть йти на поставку мобільних систем водопідготовки для наших сил оборони. Таким чином, Ми разом з Кроносом даємо можливість не лише забезпечити Сили оборони України безпечною і корисною водою, а й пити всім українцям живу унікальну воду, яка продовжує життя і дає молодість. Я хочу подякувати компанії KRONAS від своїх побратимів 204-го батальйону територіальної оборони, від спецпідрозділу «Степові вовки», а також від фахівців військового шпиталю за надані їм системи водопідготовки і можливість пити безпечну та корисну воду. Також запрошуємо долучитися всіх до нашого проекту. Разом ми зможемо більше.